В общем, тестуємо наші, якби так, клітки брудера. І що ви думаєте? Крутив, думаю, з Тетяною поселимо у верхні дві. Включаю лампи, все нормально працює. Включаю верхні, обі не загораються. Думаю, та що ж таке? Температуру показує. Показується. Оце реле. Вход є, а виходу немає. Мені прийшлося заново розмотати усе, провірити. Потім я пустив напряму, напряму лампи загораються. Я вже до плафонів туди не ліз, ну там у плафонах там важко щось зробити, щоб воно не загорілося. Якби, ну, ну як є. Це якби дуже добре, що у нас у Дніпрі, якби, ну, що ми можемо поїхати і зразу це все купити. Ми буквально созвонилися якби, з цією людиною, де ми це все купляли. Там, ну, там чуть подорожало, ну то якби не важно. Просто сам факт. Так що якось так.